Привіт, я Анастасія Смірнова, винний експерт, і сьогодні розповім вам про форми пляшок. Бордоська форма, вона найбільш поширена, вона має паралельні стінки і різкий перехід від них до горличка. Саме такі плечики не дають осаду опинитися в келиху під час розливу. Ронська або бургундська, іноді її називають пляшкою з похилими плечиками. Вона має велику основу, а її стінки, плавно загинаючись, переходять у горличко. Зазвичай такі пляшки використовують для пінонуара, шардоне, гренаша та інших. У таких вин зазвичай немає осаду. Мозельська або німецька флейта має довгу і вузьку форму. Вона набагато тоньша і більш витончена, ніж інші. А ще більше пляшок поміщалось в один човен. Проте бургундські та бордоські вина перевозили в Велику Британію Ла-Маншем, і пляшка повинна була бути міцнішою. Крім Німеччини, ці пляшки популярні в Австрії, Швейцарії, французькому Ельзасі, а також використовуються для рислінгу по всьому світу. Пляшка для шампанського. Її використовують тільки для ігристих вин. Форма чимось нагадує бургундську, але з більш товстими стінками для витримки тиску. Звичайно, це не повний перелік пляшок, але це основні.